Саме ця робота мені приносить таке тотальне душевне задоволення, тому я не покидаю невдачі невдачами, але на цьому я вчусь. Я вчусь на своїх помилках.
Французькі тістечка макарони готує дружина ветерана з Тернополя Мар'яна Бондарук. Жінка захопилася випічкою та декором цих солодощів, коли її чоловік Володимир став на захист України з початком повномасштабного вторгнення, а вона залишилась вдома з чотирирічним сином. Аби відволіктися від постійних думок та стресів, жінка почала випікати ці ніжні тістечка з начинкою. Створювати такі солодощі дуже непроста справа. Однак навіть після перших невдалих спроб жінка не закинула своє захоплення.
Я сама по собі така естет, люблю все красиве і те, що нелегко дається. А макарон – це саме той десерт, який не дається за першим разом. Відповідно, це почалось дуже багато переглядання відео в Ютубі, вивчання самого десерту, що таке макарон, з чого він складається, ну і відповідно випічка. Було дуже-дуже-дуже багато невдалих спроб, але я не здавалася. Спочатку вчилася по Ютубі, а потім почала купляти курси.
Для того, аби добитися хорошого результату, Мар'яні знадобилося близько 1,5 року. Зараз створення макаронів – її улюблена справа.
Мені не то, що за першим разом, мені, напевне, і за 20-м разом не все виходило. У мене чоловік завжди казав, звідки в тебе скільки терпіння. Тому що там раз-два спекла, не вийшло, викинула і забула. А у мене ні, у мене поки я не дійшла до свого стабільного результату, я не залишила. Плюс до того мені сам процес дуже імпонує. Мені дуже подобається складати кришечки, дуже подобається начиняти, а найбільше мені подобається їх прикрашати, тому що кінцевий результат мене прям дуже-дуже тішить.
Готовий макарон буде орієнтовно за добу, адже спершу начинка, а потім і готове тістечко повинні добре стабілізуватись у холодильнику. Процес приготування починається із зважування інгредієнтів, оскільки там важлива точність. Після цього потрібно збити необхідні продукти – яєчні білки з цукром, мигдалеве борошно, цукрову пудру і барвник для кольору. Макарон – досить вибагливий десерт, і спекти його з першого разу дуже складно.
Випічка макарон залежить і температура в приміщенні, і вологість. Якщо неправильно збити меренгу, це 70% вашого результату. Десь не добив, вся серединка макарон, тобто вся мука опаде на низ, і це буде суцільна пустота в макарон. І, відповідно, це втрачається дуже велика кількість мигдалевого борошна.
Надійною опорою для жінки є її чоловік, який навіть перебуваючи на передовій, дзвонив та підтримував її. А також розрадою для тернополянки є син, який, як і чоловік, дуже любить макарони.
Зараз у нас віддаю замовлення, 100% має залишитись одна-дві. Одна чоловікові, одна синові, тому що син дуже любить. Але син знає, коли я печу, на кухню зась. Зайти не можна, тому що це мене відволікає, а я маю бути повністю занурена в самий процес.
Тому що чоловік, що син дуже, дуже люблять те, що я печу.
Випікання макаронів – це не лише хобі для Мар'яни Бондарук, а й простір для креативу. Жінка дуже любить підлаштовувати колір кришечки десерту під смак його начинки, а також додавати різні декорації.
Наприклад, якщо полуничні, от кришечка може бути рожева. Якщо, наприклад, там якийсь фереро, відповідно, кришечка такого темно-шоколадного кольору під какао. Фісташка – це такого зеленкуватого. То я стараюсь, щоб колір кришечки був чимось схожий на начинку.
Своїми тістечками Мар'яна пригощає рідних та друзів, від яких отримує позитивні відгуки. Також жінка випікає такі солодощі на благодійні заходи. Придбати її смаколики можна, перейшовши на її сторінку в інстаграмі.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.